Пане Павле, звичайно ж, не можу у вас не розпитати ваше бачення того, що зараз відбувається в Курській області РФ. Сьогодні у нас, власне, ми пишемо цей стрім 20 серпня, а Курська операція почалася 6 серпня. Щоправда, тоді наші офіційні особи, президент, верховний головнокомандувач, головнокомандувач Збройними силами, вони не говорили про це нічого і жодним чином це не коментували. Міноборони так само не коментувало, лише через тиждень почалися вже офіційні заяви. Так от, на другий тиждень фактично, що ми бачимо, що Сили оборони України, Збройні сили, вони розширили контроль в Курській області. Як ви бачите, який варіант розвитку подій далі? Зараз в ЗМІ з'являється інформація з посиланням там на інсайди про те, що нібито Путін поставив зараз завдання до 1 жовтня витіснити Збройні сили з Курської області РФ, але при цьому не задіюючи резерви, які знаходяться на Донбасі. Ну, по-перше, як ви ставитеся до таких повідомлень, наскільки це, ну, в принципі, там може бути реалістично без відтягування цих додаткових підрозділів? А по-друге, як ви бачите, тому що стосовно стратегічної, да, мети цієї операції в Курській області, зараз дуже багато припущень.
Якщо відкинути воєнно-політичні цілі операції на Курщині Збройних сил, які очевидні і які дійсно виявились виграшними. Ми продемонстрували, що ніякого позиційного тупіка немає, що ті червоні лінії, які приписують Путіну наші партнери, вони вигадані. І це значно нам розв'язує руки в перспективі для подальшої діяльності. Але пріоритетними є все ж таки воєнні цілі. Я так думаю, ну, я військовий, мені здається, що воєнні цілі вони завжди в діях Збройних сил мають превалювати, тому що, звісно, Збройні сили, сили оборони, вони виконують політичну функцію. Але якщо не спиратись при цьому на тактику і стратегію, то це буде програшна стратегія, вибачте за тавтологію. І тут очевидно, що саме введення наших сил в Курську область, воно було мало на меті з воєнної точки зору відтягнути резерви противника, ті, які концентруються для посилення угруповань на сході, в першу чергу Покровський напрямок, Часів Яр, Торецьк, ну, Покровськ перше діло, де ворог продовжує кидати резерви в топку щодня більше. Навіть, мені здається, після початку Курської операції росіяни пішли ва-банк і кидають туди все по максимуму. Зрозуміла була мета з точки зору банальної ерудиції, да, людської логіки. Що ти став для державного діяча пріоритетніше? Захист своєї землі чи загарбання чужої? Виявляється, ця логіка Путіну не підходить. Путіна логіка все ж таки загарбати, загребти, а на росіян йому байдуже. Це мені дуже нагадує ситуацію з балтійськими державами, які вони обіцяли їм в випадку нападу Росії через тиждень ми вас звільнимо, кажуть, ні, ви бачите, що роблять росіяни на загарбаних землях, нас такий варіант не задовільняє, нам треба жорстка оборона по нашим кордонам. А Путіну на курчан, білгородців, брянців виявилось байдуже. Я так думаю, як і байдуже на уфімців якихось там бурятів і калмиків, яких він кидає в цю вогняну топку. Тож, ну, зараз ситуація виглядає так, хтось із колег-експертів порівняв з лобовою атакою двох винищувачів чи гоночних автомобілів, як хочете так назвіть, коли кожна сторона намагається досягти своєї цілі з розрахунку, що противник перший видохнеться, перший перейде до оборони, перший відверне. Ми наступаємо на Курщині з розрахунку відтягнути резерви ворога з Донецького напрямку. Росіяни наступають на Донецькому напрямку з розрахунку досягти своїх цілей, поки наші резерви задіяні на Курщині. Ситуація дуже складна насправді, тому що, ну, очевидний задум ворога в тому, що зараз ми беремо Покровськ, розширяємо зону наступу там на півдні, створюємо котел для українців, чи на Вугледарському напрямку, на Курахівському, чи на північніше, якщо на Лиманському ділянці у них ще буде успіх. Ну, такі доволі глобальні, але доволі зібзічні задуми. Ну, а потім вже з Курщиною розберемося, виб'ємо українців. Тобто, якщо теоретично і говориться про 2 місяці, там про жовтень місяць, навіть менше, то значить вони мають за тиждень-два досягти успіху на Покровському напрямку. Але нагадаю, і Бахмут, Авдіївка, і багато міст, які штурмували росіяни місяцями. Це ж вони тільки підбираються до Покровського, а далі вуличні бої та ще. Це півроку. Ну, але такі цифри звучать, я не знаю. Чому? Не думаю, що, можливо, російський генеральний штаб так і думає, але це не виграшна стратегія. Навряд чи у них щось удасться. Інший фактор, який, на мій погляд, може тут грати, це те, що Герасимов і його банда Міністерства оборони Збройних сил Росії, вони граються в СВО. У них своя СВО на території Росії. А на Курщині Бортніков, ФСБшник, грається в КТО. От, у нього своя операція,
Ну там і Дюмін же ще є.
не пов'язана з СВО. І коли він звертається до Герасимова за резервами, каже, мені Путін наказав Курщину забрати. Герасимов каже, тобі наказав, ти забирай. В мене наказ стоїть взяти Покровськ, створити на Торецькому напрямку котел українцям. В мене сили і засоби на це є, а ти гуляй, Вася. І ще нагадує йому, як той ганявся за його генералами за те, щоб пересаджати їх в тюрму, всю цю корупційну банду. Тобто тут, можливо, таке певне протистояння двох різних структур, яке нам грає трошки на руку. З тактичної точки зору, зараз, на мою думку, наші війська вже більш очевидно стає, не планують карколомний там рейд на Курськ здійснювати, а задача їх розширити, ну, найбільш безпечний варіант, грубо кажучи, створити от зону безпеки в прикордонну смугу, таку собі, коли у нас будуть обезпечені фланги, от, і оборонятися, зрештою, на отриманій території буде простіше. Це свідчить і характер дій в районі Суджі. От там розглядають 4 напрямки так, руху. В принципі, я б їх скоротив до 3, і причому, що Курський він не пріоритетний. А головне – це робота з плацдарму в районі Тьоткіно, удари по переправам по Сейму, фактично величезний такий котел для угруповання сил десантосів російських, які між Тьоткіним на заході і Суджею на сході розташовані. І тут якраз знищення цього угруповання і створення такої смуги є найбільш найбільш виграшною стратегією наших військових. І я сподіваюся, що вона спрацює. Ну, тримаємо руки, кулаки, тому що, повторюсь, операція дійсно можна назвати авантюрною. От,
Угу.
може, і в хорошому сенсі слова. Слово авантюрист – це не обов'язково негативна конотація, то це дуже смілива операція, так скажемо. І від її результату залежить дуже багато стратегічного плану, взагалі, як може вплинути на перебіг війни в цілому.
Пане Павле, як вам поведінка наших західних партнерів і наших західних союзників? Вже кілька разів президент Зеленський озвучує те, що зараз уповільнилася допомога з боку Заходу. Ба більше, Україна не має дозволу бити по легітимних цілях в тилу Росії, так, звідки запускаються стратегічні бомбардувальники, які наносять удари по території нашої країни. Це законні, це ж легітимні цілі, але дозволу від наших західних партнерів на застосування зброї досі немає. От як ви бачите, чому? І от те, що Зеленський говорить про уповільнення поставок, це про що свідчить?
Я б не говорив про уповільнення поставок саме зараз, але зараз знову критичний момент, тому що ми зараз входимо в осінній період. А осінь – це період планування, бюджетування. Часто густо у наших партнерів виникають тези про те, що на 2025 рік треба видатки на війну з Україною, українсько-російську війну скорочувати, от, економити кошти на коштах.
Брак заморожених активів, лунають такі заяви.
І з одного боку це обумовлено от внутрішніми процесами, а з іншого боку росіяни ж теж розуміють, що зараз бюджетування у наших партнерів, зараз треба вплинути на їхні парламенти, на їхні уряди. І розганяються ціла куча ІПСО найнеймовірніших, починаючи від того, що українці неправильно ваші кошти витрачають, і закінчуючи, як там цей німецьке неназване джерело сказало про підрив північних потоків. Пам'ятаєте, що там? Так це ж напад на альянс, має застосовувати стаття 5, але ж це зробила держава, яку ми підтримуємо зброєю і фінансами. Треба щось думати. Да?
Цей неназваний меседж, очевидно, йде з кремлівської помийки, але він впливає на німецьких і не тільки німецьких політиків, які здійснюють бюджетування. І ще й тут вибори в Америці. Чим вони закінчаться і який бюджет буде Сполучених Штатів, воєнний бюджет, в тому числі на наступний рік, визначатиметься саме цим. І тут серйозне питання. Що стосується передачі високоточної зброї, точніше, надання дозволів застосування високоточної зброї по об'єктам противника, ну, очевидно, Курська операція була наслідком, одним з наслідків того, що нам не надають саме можливості таких ударів. От я от такий умовний діалог можу привести. 3 тижні маю, трохи більше 3 тижнів з Курської області, якраз там, з того району, де зараз відбуваються бойові дії по Україні, по столиці України Києву, росіяни били іскандерами. І от український генеральний штаб каже партнерам: шановні партнери, чи ви дозволяєте нам бити по Курській області вашою високоточною зброєю, щоб знищити російські іскандери? Вони кажуть: ні, не можемо дозволити, нам Байден забороняє, застосовуйте свої засоби, натякаючи там, можливо, на безпілотники чи на наші Нептуни. Але Україна заходить туди піхотою і танками і прямує до цих пускових установок. І тут вже, як там казали 2 тижні тому в Вашингтоні, про те, що ми не знаємо, що там відбувається, зараз проконсультуємо з українською стороною, що там відбувається. Та ми прямуємо до тих установок, щоб їх розбити з гранатомета. Що маємо, з тим ворога й нищимо. Ми ставимо вас перед вибором, але бо ми будемо рухатись далі, нищити ворожі аеродроми, там під Курськом аеродром є, винищувачі стоять, Су-30 СМ, які наносять удари. Будемо нищити ворога тим, чим маємо, або дайте вашу високоточну зброю, і тоді, власне кажучи, точковими ударами ці ворожі об'єкти будуть знищені. От така от дипломатія. Це я таку образну,
Ну, зрозуміло, пане Павле, але як ви прогнозуєте, Україна отримає такий дозвіл чи ні?
думаю, що отримаємо. Тому що, знову ж таки, якщо наші партнери не зацікавлені в розширенні бойових дій на територію Російської Федерації, то вони мають надати нам можливість знищувати їх об'єкти, які б'ють по нам, в інший спосіб.